Вітаємо, друзі! У цьому відео ми переглянемо дивовижну книгу Велика боротьба. Зараз ми знаходимося в розділі 27 під назвою Сучасні відродження, в якому описується справжнє відродження на противагу фальшивому відродженню в житті людини. Якщо ви вперше ознайомилися з цією серією відео, я пропоную вам завантажити власну безкоштовну копію великої боротьби за адресою вказаною внизу екрану. Ми читаємо всюди, де вірно проповідувалося слово Боже, були результати, які засвідчували його божественне походження. Це мої друзі, тому що Біблія описує наші потреби та пропонує рішення. Але перш ніж ми зможемо оцінити цінність запропонованого рішення, нашим першим кроком є усвідомлення того, що ми не можемо спасти себе. Коли Бог створив людей. Ми були в повній гармонії з ним. Але після того, як увійшов гріх, він відокремив нас від нашого Творця. Однак, план спасіння має на меті повернути нас у гармонію з ним. Першим кроком до примирення з Богом є переконання у грісі. Ми читаємо у першому листі Івана, третій розділ, четвертий вірш що гріх є переступ закону. А в послання апостола Павла до Римлян 3.20 сказано: законом пізнається гріх. Коли ми дивимося в дзеркало Божого закону, воно відкриває нам наші гріхи, але не дає ліків. Хоч він обіцяє життя слухняному, він проголошує, що смерть є уділом грішника. Лише євангелія Христа може звільнити його від осуду чи скверни гріха. він повинен покаятися перед Богом, закон якого було порушено, і віра в Христа, Його спокутну жертву. У першому листі Івана, перший розділ дев'ятий вірш. Нам обіцяно, що якщо ми визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправди. Це повна обітниця, друзі. Все починається з щирого зізнання перед Богом, яке є дуже важливим кроком у цьому процесі. Коли ми зізнаємося в своїх гріхах перед Богом, ми визнаємо, що згрішили проти Нього і вибачаємося за порушення Його святого закону. У Римлян 3.23 сказано: бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. цей смуток через гріх контрастує зі смутком, який приносить світ. Як ми читаємо в другому листі апостола Павла до Коринтян 7,10. бо смуток для Бога породжує покаяння, яке веде до спасіння, не на жаль, але смуток світу породжує смерть для гріха, справжній жаль через гріх. Є результатом роботи Святого Духа, а зі справжнім смутком приходить справжнє покаяння, яке чинить реформу в житті людини. Ось що таке нове народження. Благодаттю Божою люди змінюються, жорстокі люди стають люблячими, п'яні стають тверезими, люди нечесні стають чесними, жадібні стають щедрими. Горді стають смиренними. Ті, хто колись жив для світу, тепер живуть для Христа. Це справжнє покаяння, це справжнє відродження. Але, на жаль, здається, що коли Бог дає щось правдиве, чисте і правильне, сатана має підробку. У той час як справжнє відродження підносить Біблію та приносить глибокі дослідження серця та смирення, помилкові відродження базуються на почуттях. існує емоційне хвилювання, змішання істинного з фальшивим, яке добре пристосоване для введення в оману. Далі Вона описує ці фальшиві відродження. Популярні відродження надто часто викликаються зверненням до уяви, збудженням емоцій, задоволенням любові до нового та приголомшливого таким чином. Навернені мають мало бажання слухати біблійну правду. Мало хто цікавиться свідченням пророків і апостолів. якщо релігійне служіння не має сенсаційного характеру, воно не приваблює їх. Послання, яке звертається до безпристрасного розуму, не викликає жодної реакції. Прості застереження Божого Слова, які стосуються безпосередньо їхніх вчинків і інтересів, залишаються непочутими. Ці фальшиві пробудження зазвичай супроводжуються музикою, яка грає в самому серці емоцій, часто минаючи лобову частину розуму, полегшуючи прийняття фальшивого євангелія. Однак, нам сказано, що нікого не потрібно обманювати у світлі Божого Слова. Неважко визначити природу цих рухів. Скрізь, де люди нехтують свідченням Біблії, відвертається від тих простих істин, що перевіряють душу, які вимагають самозречення та відмови від світу, там ми можемо бути впевнені, що Боже благословення не дарується. Сам Ісус каже нам по їхніх плодах пізнаєте їх. Хоча сатана приносить свої підробки, ми знаємо, що в кінці Божа правда переможе. Нам обіцяно, що перед останнім відвідуванням Божих судів на землі серед Божого народу відбудеться таке відродження первісної побожності, якої не було ще з апостольських часів. Дух і сила Божа будуть вилиті на його дітей. Тоді багато хто відділиться від тих церков, у яких любов до цього світу витіснила любов до Бога і Його слова. Багато хто, як служителі, так і люди, із задоволенням приймуть ті великі істини, які Бог дав для проголошення в цей час, щоб підготувати людей до другого пришестя Господа. Мої брати і сестри, ми живемо в захоплюючий час. Зараз настав час переконатися, що ми маємо правильні стосунки з Господом. Зараз час щирого зізнання та покаяння. Зараз настав час попросити Господа виконати свою обітницю над нами, яка міститься в Езекія 36, шостий, розділ 25 п'ятий, вірші. «Тоді я окроплю вас чистою водою, і ви станете чистими. Я очищу вас від усіх ваших нечистот і від усіх ваших ідолів. Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в ваше нутро. Я вийму з твоєї плоті кам'яне серце і дам тобі серце з плоті. Я вкладу свого духа всередину вас і зроблю так, щоб ви ходили в моїх путях, і будете дотримуватися моїх присудів і виконувати їх. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Отче Небесний. Ми просимо, щоби ти забрав наші кам'яні серця. Дай нам живі серця сплоті, які слухатимуться і слідуватимуть за тобою у всіх відношеннях. Господи, Ми дуже вдячні за слово Боже, за чітке звучання правди в Біблії. Благослови всіх тих, хто вивчає слово Боже, благослови тих, хто читає книгу Велика Боротьба. Ми передаємо їх під твою опіку, оскільки вони щодня відкривають більше правди. Пошли Святого Духа, щоб допомогти кожному з нас повністю зрозуміти свою роль в останні дні історії землі та по справжньому зрозуміти наші важливі стосунки. Ми просимо про все це в ім'я могутнього, всемогутнього імені того, хто робить усе це можливим через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь.